Звернула увагу на те, що набула нової поганої звички – критикувати. Раніше вона у мене була практично повністю відсутня. Але зараз довелося спілкуватися з людьми, які піддають критиці абсолютно все, і мене в тому числі. Навколо них немов одні барани. Я хочу зрозуміти, це моя захисна реакція, чи з вовками жити по вовчому вити. І як мені винести з цього корисне та повернутися до свого звичайного стану прийняття. Я усвідомлюю, що, мабуть, глибоко всередині мене ця схильність до критики завжди таїлася, і тепер вона просто вийшла назовні. Адже, якби в мені не було цього зерна, я б не помічала його так яскраво у зовнішньому світі. Як же ж бути в цій ситуації? Мій язик став колючим, хоча я цього зовсім не бажаю. Але оскільки я в усьому намагаюся досягти майстерності, то і в цьому досягла успіху. При цьому я люблю людей і ніколи нікого не хочу ображати. Моя нова небажана звичка – це класична психологічна броня, що виникла як відповідь на агресивне середовище, де критика є основною мовою спілкування. Будучи одночасно захисною реакцією та впливом оточення, вона спрямувала мій мозок підсвідомо копіювати поведінку тих, хто перебуває поруч, щоб знизити рівень стресу і не відчувати себе мішенню. Моє внутрішнє прийняття нікуди не зникло, воно лише тимчасово поступилося місцем гострому інструменту, який допоміг мені вижити в непростих умовах. Щоб перетворити цю навичку на добро, важливо усвідомити, що моя колючість – це насправді відточення, спостережливість і вміння швидко формулювати думку, які можна спрямувати не на руйнування, а на тонкий аналіз і творення.
Я вже зробила головний крок, усвідомивши те, що відбувається, тому тепер, коли бажання уїдливо відповісти виникає знову, я дякую своєму внутрішньому захисту за службу і свідомо обираю тишу або конструктив. Я досягла майстерності в критиці, а отже, маю достатню силу волі, щоб спрямувати цей талант назад у любов до людей, використовуючи свою проникливість для пошуку в них прихованих чеснот, яких інші, можливо, і не помічають. За таким самим принципом можна опрацювати будь-який свій страх, схильність ображатися чи будь-яку іншу рису, належно від того, що саме людині потрібно змінити в собі, покращити. Ось так я працюю над собою. Це моя рутина. Дякую вам за допомогу в моєму розвитку. І щойно я усвідомила причини того, що відбувалося, зовнішній світ дав дивовижну відповідь. Люди, чиє оточення провокувало мою колючість, просто переїхали. Простір очистився сам собою, підтвердивши правильність мого шляху.